Всім доброго дня! Почнемо сьогоднішні наші продажі. От такі у нас є такі речі маю. Дивіться, це мій номер телефону. <clears throat> Всі питання, пропозиції пишіть у Viber. Звати мене Рома, локація місто Ковель, Волинська область. От. Як здійснюється продаж класичним методом? Ви скидаєте мені скріншот тої чи іншої речі, я вам пишу, є вона в наявності чи її немає. Якщо є, ви мені скидаєте оплату, і я пакую і відправляю. Запаковую сам, стараюся сам пакувати, щоб вам було дешевше. Поїхали. Отакі заготовки під квадратні ключі. От. Така потужна на двадцять два сто гривень, така на двадцять чотири з нержавки вона повністю зроблена, двісті гривень. Для технічної творчості, можливо, комусь колись був такий мікрофон на шаровій опорі. От воно повертається сто гривень. Сверлильний, не сверлильний, а верстатний ліхтар двісті п'ятдесят гривень. Є в ньому цей всередині патрончик, все присутнє. Авіаційний прилад, ампер-вольтметр. Коли натискаєш цю кнопку, дивишся на верхню шкалу, показують е, вольтаж, напруга. Коли відпускаєш, покаже, показує ампераж. Перевіряв, на акумулятор брав дванадцятивольтовий, то показує, працює. п'ятсот гривень. Оці комплект оцих роликів, чи як байпас, оці два, два однакових, от на підшипниках. Оцей і цей. І цей такий самий профіль, як в них, десь приблизно вісьмерка. А цей трошки більший, він алюмінієвий. За всі ці чотири ролика, от, ці стальні три, цей дюралевий, триста гривень. Лампа, фарошукач на шаровій такій струбцинки двісті гривень. Тут маю ще, не знаю, такий переговорний пристрій, можливо, з радянського авто. Бо на дванадцять вольт, тут, можливо, з автобуса якогось, бо пише там мікрофон, прийомник, магнітола. От, він підключається от цими двома дротами до мережі дванадцять вольт, і включаємо, і воно засвічується. двісті гривень, можливо, комусь треба. Ось така планка, не знаю, що за планка, на ній тут вигро-, ну, витиснуто кут <clears throat> в градусах. І є отакі барашки з різьбою. От, їх тут сім штук.
Цих барашок вісім, вісім штук. Вони такі покриті гальванікою. сто п'ятдесят гривень, можливо, комусь треба. Під'їхали викрутки. Харківський інструментальний завод. От. Викрутки нові, викрутки е, плоскі. Получається, що вони просто різної довжини. Там на сама довша тридцять п'ять, ця, по-моєму, там щось тридцять середня, а менша двадцять вісім. Ось таких ще пара комплектів є викруток. Вони йдуть тако всі з, пас, з, пас, з, цими, з паспортами. От. Ще є такий пристрій, якийсь індикатор напруги, теж новенький. Викрутки по двісті, до речі, не сказав. Цей індикатор напруги, на ньому пише Єреван. Пише, що від ста до п'ятисот вольт. Він новенький, теж я його перевіряв, пробував, двісті гривень він теж стоїть, цей індикатор. Є ще такі два наборчика: свічний ключ і викрутка. Це було в комплекті з, з такими бензиновими двигунами невеличкими, сто шістдесят восьмими двигунами. Оце є таких два комплекта, і з, з одним буде бонус, така лійка для заливання мастила в той двигун. сто п'ятдесят гривень наборчик. Кому цікаво, пишіть. Лебідка. Лебідка, вона у нас до двохсот п'ятдесяти кілограм. От вона черв'ячна, редукторна, з тросом, з гачком. Е, працююча. Ну, вони від тисячі гривень продаються. Моя ціна сімсот п'ятдесят. Два молотка залишилося з мідними вставками по двісті п'ятдесят гривень. Промопора шістсот гривень. Тут розмір тридцять п'ять міліметрів. Хороша така потужна промопора. Гнучкий вал, якийсь, напевно, медичний інвентар. Теж дуже потужний, важкий, з нержавійки, з редуктором. Приблизно десь передаточне число один до десяти. Я вже якось в якомусь відео його по-, ну, демонстрував, показував. Тисячу гривень, ціна поки що незмінна. Струбцинка сто п'ятдесят, така радянська, хороша, не розбита. Оці речі по сто. Пожежний рукав. Пише на ньому тут такими червоними літерами, я його розмотував, дивився. Він новенький, пише Д С Т У Рубіж. п'ятдесят перший. Тобто, я думаю, розмір його, діаметр п'ятдесят один. п'ятсот гривень, двадцять метрів його тут. Посилений ключ на сімдесят, чотириста гривень. Огороджувальні такі петарди по сто гривень. Ножовочка маленька сто п'ятдесят. Ну і оця Не знаю, я її називаю стяжка. Тут, виходить, права-ліва різьба, мали бути гвинти, но гвинтів нема, різьба присутня, різьба та ціленька, все окей. Така прикольна, вилита, все за одна <clears throat> річ. Ну, тільки що нема самих різьб. Ціна триста п'ятдесят гривень. Європейська така трьохфазна вилка. тридцять два ампера, німецька, в хорошому стані, дуже якісна, якісна річ, сто п'ятдесят гривень. Не залишилася одна ножовка харківського заводу, е, поршень. Ну, це на тракторному заводі їх робили. Одненька залишилась, ціна незмінна п'ятсот гривень. Ще маю такі рукавички шкіряні. Шкіряні рукавички американські, дуже добротні, якісні, така м'якенька шкіра. Для зварювання, для роботи десь біля вогню, біля мангальчика. Саме те, що треба. От, розмір медіум, тобто на невелику руку. От вони мені, скажімо так, вдіваються плотнячком, бо в мене рука не геть мала, да? Але потім по руці йде. На невелику руку, розмір медіум по двісті п'ятдесят гривень, дуже хороша якість. От, рекомендую. Класні рукавички. Е, такі кілки для наметів, напевно. Кілки такі новенькі, з двадцятки кругляка зроблені, заводські, по сто гривень. Ще от декілька штук залишилося. Влаговідділювач. Вологовідділювач двісті гривень. Ось такий гідравлічний масляний фільтр. От. Ну, вони продаються дуже по космічним цінам. Я дивився і по дванадцять тисяч, і по вісім, і по п'ять, і по півтори тисячі. Моя ціна вісімсот гривень. Я думаю, що він новий, бо бачу, що такі заглушки тут стоять. От. Ну, але це не точно. От вісімсот гривень. Е, такий девайс цікавий, лобзик, насадка лобзик. Там всередині є такий шестигранник, в нього вставляється, наприклад, от вставляємо болта, от, і крутимо, і воно ходить так. Це якась річ, видно, привезена з Європи, бо це колись мені, ну, скажімо, дав один чоловік, який їздив за кордон. От, триста п'ятдесят гривень. Редуктор вуглекислотний. Ну, це редуктор, це така фірма відома, між іншим, Мікроматік. От, він стояв на, ну, квас наливали. Ну, я думаю, що для напівавтомата він теж підійде на три виходи, беушний, але хороший стан його, все працює. Тут ще от якийсь клапан є стравлювати чи що, не знаю. Тисячу гривень його ціна.
Електрична плита. Е, думаю, що ще радянська, вона вісімдесят третій, вісімдесят третій рік. Електрична плита, перевірена. Отакий її стан, такий в неї кабель гумовий. Все ціленьке, все працює. п'ятсот гривень. А, і ще для колекції, можливо, комусь треба. Дивіться, який апарат. Механічна, механічна бритва. Спутник, бачите, вона ще й крутиться, от я її включив. Вона заводиться. І от з неї комплектність така. Всередині є ножі, є там паспорт. Пише тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Вон, бачите, ще там щось написано. Ще тут ще один додатковий ніж, футлярчик, можливо, комусь треба. Не знаю. Таке, така цікава річ, триста гривень. Корпуса. Потужні такі корпуса. Е, бачите, які на двісті восьмий підшипник. двісті восьмий, два одновеньких корпуса. Е, однаковеньких. Е, получається, що чотириста гривень ціна. Якийсь медичний такий, така ємкість медична з нержавійки сто п'ятдесят гривень. От. І є ще такі цікаві штучки. Прямокутнички з, з гранями, бачите, витисненими. Тут шестигранник, тут круг, тут більший, тут менший. В общем, ці чотири штучки по п'ятдесят гривень вони. Можливо, як мітчикотримачі, е, їх використовувати. Е, по п'ятдесят гривень вони. Ну і ще такий в мене є апарат. Не знаю, що це таке, можна використовувати, можливо, в парі з гріндером, такий, як то координатний столик. От, получається, тут отак воно вифрезеровано. Тут, відповідно, канавки. Це все бруд. От. І воно так вставляється в одне в одне, і можна щось, як такий столик координатний, використовувати. Ну, поки що хочу за це шістсот п'ятдесят гривень. От. Ну і цей, не знаю, різак, чи як його назвати. Не знаю навіть, з чого це. Мені здається, що це з типографії. Воно приїхало. Тут такий ніж потужний стоїть. От тут от виставляєш лінійка, оця відстань, і відрізаєш. Цей вузол дуже потужний, він так ходить туго, і ніяких взагалі люфтів. Ну, потужна штука. І тут ще один ніж. Ось там, тільки тут вже під сорок п'ять градусів зарізати. Важке воно таке, чавунне, така от бамбула, п'ятсот гривень.
Ну і ліхтар консольний ще є. Оцей, що й був. От такий він великий. Це теж мені підсказали, що, можливо, стоматологічний, можливо, до верстата якогось фрезерувального комусь треба. Він тако нагинається, вниз виставляється, по-різному складається. Ось тако. О. О. Тут стоїть зараз галогенка всередині на дванадцять вольт, але можна переробити під лед якийсь, наприклад. шістсот гривень. Ну і ще, дивіться, є, можливо, трошки не по темі, таких шість шматків, здається, шкіри. Така вона шкіра товстенька. Не знаю з чого, чи свиняча, чи теляча. От, але от така вона є. Чорна, така глянцева. Розміри десь метр на сімдесят, плюс-мінус, всі однакові шматки. Тому ціну пропонуйте, бо я не компетентний в цій темі. Пишіть на Viber. Хочу ще раз нагадати, оце мій номер телефону. Всі питання вирішуємо по Viber, по переписці. Ну і наостанок ще є такий гвинт, один залишився він. Це в нас, значить, отакі він має розміри. Було їх три штуки, залишився один, п'ятдесят сім його довжина. <clears throat> Сьогодні вітерець трошки. Діаметр різьби тридцять шість, крок шість, трапеція. Ось такий гвинт, такий він хороший, різьба тільки отут, з цієї сторони нема. Ось тут воно в корпусі є різьба, шістсот гривень. Ну і ось цей такий механізм здоровезний, величезний механізм. Отут був штурвальчик, він відбився, і виходить, що коли ми крутимо його тут, то оце діло. Ось воно ходить туди-сюди. Коли крутимо тут за ручку, от, то міняється ось тут кут нахилу. І щоб ви понімали, зараз я спеціально отак зняти хочу. О, дивіться, який стан, який механізм, шестерні, зубчики, все в якому гарному стані. От. По сорок за кілограм. Якщо ніхто не схоче купити, то розберу. Я думаю, що тут шикарний гвинт, величезний, потужний. Отут ціла комбінація, тут так само шестерні ще стоять, такі як тут. От. Коротше, сорок за кілограм. В районі п'ятдесят кілограм він важить. І ще, можливо, в когось є ось така Стрічка транспортерна. Беушна підійде, ну тільки ціла бажано. Дуже треба така транспортерна стрічка. Бажано вісім міліметрів товщина, або вісьмерка, або десятка. Треба, щоб була ширина не менше як п'ятдесят, а довжина не менше як сімдесят. Можна кусками, можна бухтою. Можливо, в когось лежить без діла, то просто дуже потрібно. Всім дякую за увагу, гарного вам суботнього дня, всім вихідного. Щасливенько.